Доброго дня, друзі! Настала весна, сонця стало більше, споживання менше. Виникає такий момент, що ваша батарея повністю заряджена, споживання маленьке, а інвертор обрізає сонячну енергію, яку ви могли би отримувати. Але ви її не отримуєте з-за того, що в батареї нема куди діватися тої енергії. Треба зробити наступну маніпуляцію. Змінити споживання. От бачите, тут галочки стоять, це зарядка від мережі в нічний час в мене виставлено. І щоб було сімдесят відсотків на ранок. Але зараз треба це міняти на весну-осінь, бо акумулятор заряджається повністю досить швидко. Робиться це от таким чином. Кожну колонку так зменшуємо. Я ставлю до тридцяти відсотків заряд, залишаю, щоб зранку щось трошки ще було на акумуляторі на потреби, поки не вийшло сонце на наші. Потім сонячної енергії хватає на все. І зберега-, збережемо це. Але може бути питання таке, що воно вроді все працює, але в деяких моментах у когось може бути отаке налаштування, що ви тут, на цій вкладинці, зараз я можу змінити, а ви не можете змінити. Для цього треба зробити наступне. Базові налаштування. Тут е, іноді інсталятор ставить галочку Блокіров-, блокувати всі зміни. Щоб її прибрати чи поставити, треба набрати пароль чотири сімки. Зараз я вам продемонструю, як це буває. Якщо у вас там стоїть галочка, ви нічого тут зробити не можете. Вам її обов'язково треба прибрати. І ще раз показую, як. Базові налаштування. Прибираємо цю галочку. Збереж-, збереження, чотири сімки пароль. І бачимо, що ми можемо внести зміни. Якщо це відео було корисно, ставте лайк, підписуйтесь. Буду розміщати ще багато корисного для вас. Не забувайте зберігати, збереження нажимати. Все, гарного дня, тихої ночі, мира всім. Буду вдячний за лайк.